Слухай, це ж, виходить, в нас найдешевший диван.
Найдешевший в шоурумі. Моделька називається Риф, хоча, не знаю, він не іноді дорожчі дивани виглядають гірше, ніж цей. Тут у нас дуже прикольна стиль дивана, іде з кантами все, іде з ось такими складочками, стяжечками. Це теж зараз от на лофт стилі дуже люблять люди. Зручна посадка. Це ж найважливіше в дивана, правда? Щоб ти коли сів, наприклад, на диван, міг повністю розслабитись, дивитись телек, сісти, погортати телефон, широкий підлокітник, на який можна поставити руку, це теж важливо. І крім того, спальне місце. Оце вже якби така додаткова фішка дивана, в якихось вона є, в якихось її нема. Я говорю не в принципі про спальне місце, а про зручне спальне місце. Тут у нас система розкладання простенька, єврокнижка, але й диван найдешевший. І спальне місце 145 на 190. Оце, я би сказав, його єдиний мінус. 190 довжина спального місця і не змінюється. Але за рахунок цього 2,35 загальний габарит. А це вже перевага для невеликих габаритів, невеликих кімнат. Тому модельку Риф можна замовити на сайті Soloha.ua. Вона є в наявності в цьому кольорі і ще в декількох на складі виробника. І приходьте в шоурум на Дніпровську набережну 3А. Можна взяти оплату частинами на 5 платежів.